Стосовно пам'ятника матросам, ви казали, що ви направили листи, щоб вам дали роз'яснення, там в-
Ну, я, я читав вашу публікацію стосовно там активних. Деякі кажуть про те, що його треба залишити, деякі, да, знести.
залишити, деякі знести.
Спочатку Інститут національної пам'яті надав таку можливість, щоб залишити, це у нас є на це листи роз'яснення. Потім змінились там відповідні там керівники, і вони запропонували інші питання. В рамках деколонізації сьогодні можливо просто змінити, як ми робили з пано, і ми це давно зробили, і там різні форми використання, ну, цього пам'ятника можна назвати, що матроси, які захищали відповідно в роки війни, а можна назвати, що матроси, які там участвували в якихось денікінських погромах. Ну, тут всі, знаєте, сьогодні по-різному пропонують оцінювати роль цього пам'ятника. І... Але, на мій погляд, це створена нормальна композиція, яка може існувати, тим паче, що на правому березі вона символічна, на неї збирали і кошти там людей.
Угу.
Тобто, на мій погляд, вона має бути.